Потужні ковбаски, да, є таке. Погнали, погнали, дивіться. Так, від каналу Дикий Мудрець, хто спонсує війну з полиць твого супермаркета? Корпоративна
Корпоративна жадібність — прагнення компаній до максимізації свого прибутку шляхом прийняття рішень, позбавлених будь-якого поняття моралі чи етики. Тисячі західних компаній, номінально декларуючи стурбованість російським вторгненням в Україну, досі продовжують працювати в Московській імперії. Вони працевлаштовують величезну кількість їх громадян. Вони підлаштовуються під ворожі закони мобілізації. Вони кладуть мільярди доларів у виді податків прямо в кишені Путіну. Багато з цих компаній, попри обіцянки вийти з ринку, навпаки, збільшують свої потужності, запускають нові товари, відкривають нові офіси. Про випадки антилюдяного корпоративного жлобства перед нашими очима мовчати не можна. Продовжувати співпрацю з Московією чи припинити її – це добровільний вибір кожного бізнесу. Але і ми, як споживачі, теж маємо вибір, які бізнеси підтримувати нашими заробленими грошима, а які бойкотувати. Завдяки нам кожна недоотримана копійка може бути нагадуванням
Я чомусь згадав одразу новини. Чули, Linkin Park хоче. Linkin Park, по-перше, зареєстрував бренд чи торгову марку в Росії. Далі вони планують з концертом на Росію поїхати. Ви пам'ятаєте, ви чули це чи не чули? Ну, це перше, що я згадав. І я щось так минулий тиждень прогнались новини, що <laughs> деякі гурти, окрім Linkin Park, Linkin Park я просто запам'ятав, бо це гурт, який я слухав, що багато хто хоче в Росію виступати. І я такий думаю, блядь, ну прикольно. Погеройствували і можна далі відпрацювати рублик Кремля, так сказати.
цим бізнесам, що співпраця з імперією зла не буде їм прибутковою. Все буквально залежить від нашого вибору. Мене звати Ярослав, і в цьому відео ви якраз дізнаєтесь, на які корпорації ми можемо повпливати своїм вибором. А також для бажаючих трохи більш активних дій я підготував флаєри, які можна розклеювати в магазинах, про це розкажу далі в відео.
Ого.
Йде третій рік війни, але досі не зрозуміло, як в супермаркеті вибрати продукт, виробник якого не спонсує війну. Було б ідеально, якби існував якийсь зручний додаток чи зручний список брендів та корпорацій, але, на жаль, мені не вдалося такий знайти. Колись був список спонсорів війни від Національного агентства з питань запобігання корупції, але його закрили в березні 2024 року. Офіційна причина закриття – представники країн-партнерів заявили, що для існування списку немає нормативної бази. А ще він має негативний вплив на ухвалення важливих рішень для протидії російських агресій. Чесно, не знаю, як список спонсорів війни може мати якийсь негативний вплив. Можливо, ви знаєте, поділіться в коментарях. Але навіть Коли цей список був актуальним, все одно було важко розібратися з ним, бо якась китайська компанія з виробництва гідротурбін була в цьому ж списку, що і американський виробник шоколаду. Звичайному споживачу, як нам, було дуже важко розібратись в тому списку. Тому, щоб облегшити нам сприйняття, я відфільтрував цей список по наступним критеріям. Тільки компанії демократичних країн. Китайські чи білоруські нас не стосуються. Друге.
От, якщо я дістав кіндер, я зашкварив, хто виробник кіндера? Я не бачу, де він був зроблений, мені цікаво. Де адреса виробництва? Імпортер Феррера Україна. Коротше.
Тільки продукти, які можна купити в супермаркеті, тобто ніяких автомобільних шин, одягу чи гідротурбін. І третє, я роблю виключення для алкогольно
Кіндер сам по собі зашквар дорогий, що йопта. Ян. До речі, сьогодні ще до цього задумувався. Дивись, оця пачечка 100 грамова, 100 грам шоколаду, да, зверни увагу, коштує 70 гривень. Шоколадка Рошену, я покажу зараз яка. Так, Рошен шоколад. Вона коштує. Ага. <laughs> На Маудау вона коштує 51 гривень, це зі знижкою. Так, 60. Ні, це не ця, це не ця. Типу такої лакмі коштує 70 з чимось гривень за 90 грам. Тобто ціна, в принципі, однакова, але <laughs> Рошена менше, ніж кіндера. Це прикол, що весь шоколад наразі дорогий.
тютюнових компаній. Нехай в Московії оздоровлюються. Той, яким був цей список, ми можемо зараз побачити на Вікіпедії або на збереженій сторінці в інтернет-архіві. Отже, в результаті у нас є Йдусь. Перша – це корпорація Марс. Вона має на Московщині 10 фабрик та працевлаштовує 6 тисяч посіпак фашизму. Я вважаю, що люди, які не покинули імперію та не займаються там партизанською діяльністю, це не просто невинні громадяни, а це посібники їхньої злочинної влади, бо вони співпрацюють з цим злочинним фашистським режимом. Отже, попри обіцянки корпорації Марс, фабрики продовжують працювати, притому працюють зі збільшенням обсягів доходів. У 2022 році вони проспонсорували війну на 93 мільйони доларів, а їх чистий прибуток виріс за цей рік на 59% порівняно з 2021. Щоб ви трохи розуміли, як це багато, 93 мільйони доларів – це еквівалент 1800 шахедів прямо на голову українцям. В 2023 році Марс наторгував кров'ю загалом на 176 мільярдів дерев'яних рублів. Із них, звісно, сплатили чимало податків. До вашої уваги товари, які виробляють ці корпогандони. Серед них це Twix, Snickers, M&M's, Bounty, Orbit, Milky Way, Skittles. Я певен, що бойкот цих товарів піде на користь не лише Україні, але вашому здоров'ю і гаманцю. Друга компанія в цьому списку – це мегакорпорація Unilever. Unilever хоч і виробляє товари для миття, але сама виявилась не з чистою гідністю. На Московщині працевлаштовує понад 3 тисячі посіпак та має 8 фабрик. У 2022 році на частку московської гілки бізнесу припало лише 2% її чистого прибутку. Але жадібна Unilever навіть від цього 2% не змогла відмовитись. Уявіть масштаб жлобства, коли за 2% прибутку можна продати свою гідність, вже навіть не зважаючи на той факт, що їхня гідність продається. В 2022 році Unilever проспонсорували війну на близько 50 мільйонів доларів, тобто 1000 шахедів на голову українцям.
Я секунду. 50 мільйонів доларів податків сплачено чи 50 мільйонів доларів прибутку? Я втратив контекст трохи. Ну, бо це важливо. <laughs> Якщо йде така серйозна тема, то я вважаю, що розрахунок, в принципі, має проводитись також серйозно. Бо якщо він просто каже, що на Росії заробили 50 мільйонів доларів, це не означає, що це все пішло на шахеди. Я не виключаю цього, але сума має відрізнятись. Чи може я не так зрозумів, чи це все 50 мільйонів все сплачено податків?
А от в 2023-му Unilever отримала вдвічі менше чистого прибутку на так званій Росії. Можливо, це знак, що вони потроху виходять з Московської імперії.
Виручка від 62 мільярдів рублів. 62 мільярда рублів. Це виходить десь 62 гривні, да?
Але я в це не вірю, поки не побачу. Але я певен, що якщо ми будемо бойкотувати їх, вони скоріше вийдуть. І це ще не все про Unilever. Ці корпогандони мають нахабність назвати свою московську гілку як Unilever Русь. Від мене однозначно бойкот всієї їхньої продукції. І до вашої уваги товари, які виробляє Unilever. Це мило Dove, Domestos, дезодоранти Axe, Rexona, морозиво Magnum і так далі. Будьте обачні, дивіться на упаковку, щоб це не була Unilever.
Тіндер працює в русні. Засуджу, блять, що я прочитав? Засуджую чат Ютуба максимально. Росіян. Я подивився, все, я, значить, зрадник. Тотальна зрада. Давай.
Третя корпорація в списку – це Mondelez. Вона має 3 заводи на Московщині та працевлаштовує близько 3000 посіпак фашизму. При цьому, як і Unilever, Mondelez присвоїла назву Русь своїй імперській гілці. У 2022 році Mondelez поклала прямо в кишеню Путіна 61 мільйонів доларів. Шановні, це 1200 шахедів, проспонсовані шоколадом Мілкою на голову українців. А у 2023-му Mondelez збільшив свій прибуток в імперії на 38%. У Національному агентстві з питань запобігання корупції наголосили, що це, цитата, «суха фінансова статистика, яка вимірюється життями українських дітей, які більше ніколи не скуштують ведмедика Барні». Збіг чи ні, але креативники корпорації зробили огидний маркетинговий хід, де розмістили батончик бренду Grenade так, що він стирчить із асфальту, точнісінько як московська касетна ракета. Ці корпогандони виробляють величезний асортимент солодких товарів і не тільки. Серед них, на жаль, і мій улюблений шоколад Мілка, а також Оріо, плавлений сир Філадельфія, льодяники Холс і взагалі багато інших. Розпізнати їх товари дуже просто. Достатньо глянути на зворотню сторону упаковки, там завжди буде їхнє лого, заплямоване українською кров'ю. І знаєте, я ще ніколи не мав так багато мотивації, щоб відмовитись від цукру, але я, скоріш за все, просто буду їсти солодке від інших брендів. Точно не Мілка. Четверта корпорація. Якщо інші в цьому списку це звичайні корпогандони, то ця четверта просто мега-корпогандони. Я говорю про швейцарську Nestle. Вона налічує 7 фабрик в Московській імперії та працевлаштовує понад 7 тисяч посібників фашизму. Прибуток від московської гілки бізнесу становить також 2% від глобальної діяльності всього Nestle.
І знаєте, це не вперше, коли компанія поводиться аморально. Вона має цілу історію ганебного ставлення до людей. На її рахунку вже є брехня в рекламних кампаніях, токсини в продуктах, які призвели до смерті, збирання води в районах, які страждають від посухи, використання дитячої рабської праці для збору какао, численні екологічні порушення, вимагання від Ефіопії 6 мільйонів боргу під час голоду, ведення бізнесу з диктатором Зімбабве і багато чого іншого. Прикрістю є також те, що знову якісь 2% доходу стали на перепоні до нормальної людської гідної позиції компаній. Я не знаю, може, я чогось не розумію, але мені аж не віриться, що вони не можуть
Компаніям треба гроші, блядь, ну це... Похуй на війну, війна рано чи пізно закінчиться, а от якщо вийти з ринку, то його, значить, займе хтось інший. Думайте головою, люди. Типу, якщо хтось, ну, якщо Nestle вийде з ринку Росії, значить хтось вийде, ну, замінить їх. Це буде по-любому Китай, так як у них стратегічне партнерство з Росією, там, ну, будь-що вже можна китайське придбати. Все, <laughs> уявіть, навіть 2%, якщо говорити про абсолютні значення, а не відносні, то це величезні гроші. Величезні гроші для компанії, які, ну, яка хоче хавати. І вона будь-що зробить, вона, не знаю, мать свою продасть, але Nestle буде фармить гривні, рублі на крові. А як інакше? Христос воскрес, воістину воскрес. Добрий вечір, як справи?
пожертвувати цими 2% заради блага всього людства. Але ні, це дійсно так. І це боляче усвідомлювати, що наш світ такий, що гроші для якихось корпорацій дорожчі, ніж життя, життя українців, життя людей. Але чому тут дивуватись, коли в цьому ж світі існують московити, хворі на фашизм, які намагаються знищити нас як націю? Тож, якщо в цьому світі також існують корпорації, які цінять прибуток більше, ніж людське життя і гідність, чому тут дивуватись? Ми, як людство, ще в прогресі свого розвитку. Але продовжу сегмент з Nestle. Nestle перестала публікувати дані про свої доходи та податки, тож скільки вони поклали в кишеню Путіну, нам невідомо, але ми знаємо, що корпорація приховано постачає до Московії технологічне обладнання для розвитку свого бізнесу там. Натрапити на продукцію Nestle доволі просто. У її підпорядкуванні сотні різних брендів, тож будьте обачні, в тому числі Nescafe, KitKat, їжа для котів і собак під брендом Purina, каву Неспресо. І, до речі, я сам вживав каву Неспресо весь рік, допоки не дізнався, що Nestle є її власником. І ще раз, будьте обачні. П'ята корпорація Procter & Gamble. Вона не тільки не покинула Московську імперію, а й нарощує там прибутки. За поребриком на них працюють два заводи і близько 2,5 тисяч посібників фашизму. У 21-му компанія сплатила 5 мільйонів податків, а в 2022 і 2023 вони не оприлюднили свої цифри. Варто зазначити, що компанія роздавала гуманітарну допомогу в Україні, але одночасно спонсує терористів, які потім вбивають цих людей, яким потім потрібна ця гуманітарна допомога.
Блін, що?
Тож такі подвійні стандарти, вони не можуть визначитись, чи є в них гідність, чи немає.
Охуеть.
Procter & Gamble має багато брендів для гігієни. Серед них памперси,
Procter and Gamble. Gamble, пацани, давайте казино крутить.
порошки Ariel і Tide, шампунь Head & Shoulders, бритви Gillette, дезодорант Old Spice, зубний бренд Oral-B і багато чого іншого. Будьте обачні. Шоста французька компанія Bonduelle вирішила продовжувати спонсувати війну, посилаючись на відсутність заборон з боку Франції та ЄС.
Ну, хоча б вони чесно сказали. На болотах Бондюель має 1500 співробітників та два заводу і без сорому признаються на своєму вебсайті. З цією компанією пов'язана акція на підтримку війни. В групі ВКонтакті Ярцево Лайф Бондюель привітала з Новим роком учасників СВО і побажала їм повертатись з перемогою. А ще вона вручила окупантам
Ебать, <laughs> ну це зашквар. Блять, що? Возвращайтесь с победой. Компания Бондуэль поздравила участников СВО с Новым годом. Охуеть.
подаруночки. Сама група Ярцево Лайф вже чомусь видалена, а компанія відхрещується від такої підтримки. Але я знайшов цей запис в інтернет-архіві. Він був зроблений директоркою московського філіалу Бондюель Єкатериною Єлісєєвою, яка по чистому збігу вчилась в Академії ФСБ. Тож я думаю, цей пост був реальний і повністю відзеркалював її ставлення, а корпорація замість вибачень просто збрехала і прибрала цей паблік. З полиць українських супермаркетів Бондюель пропала вже давно, але якщо ви за кордоном, я сподіваюся, ви вже знаєте, що робити, коли побачите їх продукцію на полицях. Сьома компанія в цьому списку – корпорація PepsiCo, і вона дуже масштабно розрослась на Московщині, має 19 заводів та працевлаштовує аж 60 тисяч посібників рашизму. Це як два міста Прип'ять, по-моєму. За 2022 рік поклала прямо в кишеню Путіна 115 мільйонів доларів у виді податків. Шановні, це
А, да, все у вигляді податків, все, питання знято.
2300 шахедів на голови українців, спонсовані напоєм Пепсі. У 2023-му у них був прибуток 217 мільярдів дерев'яних рублів, серед яких вони теж чимало заплатили податку. Ці корпогандони поміняли бренд Пепсі на Evervess, а також запустили новий бренд лимонаду під назвою «Руський дар». Також їхня продукція була знайдена в харчових пайках окупантів. Після цієї інформації я чесно не знаю, як можна вживати і купляти продукцію корпорації PepsiCo. Відмова від її товарів піде на користь вашому здоров'ю по-любому і ще зробить невеличкий внесок в нашу спільну перемогу. Тому будьте обачні на полицях, коли бачите Pepsi, 7-Up, Gatorade, Mountain Dew, Чіпси Lay's, снеки Doritos, Cheetos. Уважно дивіться на упаковку і шукайте там
Я от, <laughs> дякую Богу, я взагалі от не переношу чіпси. По-перше, мені просто неприємно їх їсти, бо вони сильно. Я не знаю, в мене чутливі зуби, як. І я просто-напросто не можу їх їсти, ці чіпси. Не без різниці, чи це Lay's, чи це Doritos. Я їх пробував, але, ну, не моє, так би мовити. Pepsi, 7-Up, перше бачу цей напій, Mountain Dew, хіба він в Україні продається, я також його не бачив. Я не п'ю.
виробника. Цих брендів насправді сотні, кожен неможливо перерахувати, і в кожній країні вони можуть бути різними. Але корінь зла – це мегакорпорація PepsiCo із США. Восьма корпорація – це французька компанія косметики Yves Rocher. І вона
От і думайте, от і думайте. От почалась війна ще за Байдена, а вже тоді були натяки, що американські компанії гнилі. Думайте, думайте головою. Боже, ладно, це накидання просто саркастичне. Саркастичне було.
сходу вляпалась у фашистські помиї по самі вуха. Послухайте, про що говорить їх рекламна кампанія на сайті Московского института косметологии. Сегодня, когда патриотические настроения в России сильны как никогда, корпорация Yves Rocher считает своим долгом обратить внимание на уникальность и исключительность чистой русской красоты.
Ой, блядь, мені аж погано стало чомусь.
Лучшие гены из поколения к поколению создали неповторимый образ русской красавицы, и наша обязанность сохранить и приумножить это.
Сама ця сторінка вже зникла, але інтернет все пам'ятає. Особисто не можу стверджувати, що це позиція компанії, бо вона відхрестилась від цього допису і сторінка одразу пропала. Але вона відхрестилась лише маленьким дописом і лише в українському Фейсбуці, чого, я думаю, очевидно, недостатньо для такого масштабного вляпання у фашистську ідеологію. Та й, власне, про яке виправдання може йти мова, коли вони поклали в кишеню Путіна 6 мільйонів доларів за 2022 рік, а також залишають працювати там. Але не тільки продукти на полицях можуть спонсувати війну. Це роблять і два супермаркети – Метро і Ашан. Вони обрали закрити очі на безчинство Московії та залишили все як було. Ось тут на кадрі відео, де вбивці дякують за допомогу волонтерам, можна помітити товари у фірмовому пакуванні Ашана. Я вважаю, що в Україні не варто бойкотувати ці супермаркети, бо вони працевлаштовують українців і платять податки в наш український бюджет. Але поза Україною, я думаю, їм варто оголошувати максимально можливий бойкот. Максимальний – це значить мінімізувати наші закупки там настільки, наскільки ми можемо. Важливо також висловити вдячність
Окей, а якщо говорити про продукцію, <laughs> яку роблять інші компанії, типу вона не робиться в Україні, в Україні немає заводів, які її виробляють, тобто не наймають місця для працівників, чи її імпортують зазвичай. Ну, якщо говорити за всю продукцію. Само собою, є частина продукції, яка імпортується, яка не імпортується. Тут питання, чи варто тоді їх прям так бойкотувати, чи тут треба встановлювати свою межу. Бо моя межа, я після перегляду цього відео, як і споживав деякі продукти із цих компаній, так і буду споживати, типу. Бо з продажу цих товарів в Україні платиться податок. Якщо це виробництво в Україні, з цього, то це наймаються люди, це також <laughs> виробництво на території України відбувається. От цієї людини, я не знаю, як звати, я прослухав, може він казав своє ім'я. У нього межа дещо радикальніша. Він проти взагалі будь-якої продукції, яка має свої заводи на Росії. Ну, це його право. <laughs> Я його ніяк не засуджую. Ну, а моя межа стоїть дещо ближче до центру. Чи може лівіше, не знаю. Історія: ніколи не купував кіндер, я не сильно любив солодке, але раз мені його подарували, я побачив, що іграшка була зроблена в Росії, я такий, бля. І відтоді вже точно мені <laughs> пішло. А це вже прикольно, це вже прикольна історія, коли буквально експорт з Росії йде в Україну. Я не знаю, це вже, мабуть, треба ескалювати якось, ну, задавати питання публічно, бо якщо це не придбано, не знаю, десь в Європі, але в будь-якому випадку, це виглядає якось дуже комічно і дивно, і жахливо одночасно.
компаніям, які добровільно пішли на фінансові втрати та покинули ринок Московської імперії. При тому вони не втратили людську гідність. І нам варто, як споживачам, заохочувати таку поведінку. На сайті leaverussia.org компанії, що вибрали сторону добра, всього 390 із 3800 на момент запису відео.
Серед них це виробник меблів IKEA, фастфуди McDonald's, KFC, виробники алкоголю Carlsberg, Heineken, виробники Henkel, Electrolux, Whirlpool, Google, виробники харчових продуктів Kellogg's, Dr. Oetker, автомобільні Mercedes-Benz, BMW, Volkswagen, Scania, Volvo. Шана таким компаніям. Вони роблять світ краще. Радує, що для них людська гідність – це не просто порожні слова та якісь долари. Давайте використовувати наш
Але, окей, да, це відео є, мабуть, дещо неактуальним, бо воно зроблено 25 серпня, опубліковано 25 серпня минулого року. Компанія, <laughs> що я точно знаю, Twitch, Google платить штрафи в РКН, в цьому Роскомнадзорі, да, ніби. Вони платять штрафи, за, ну, які їм виставляє російська держава. І в мене питання, чи це є спонсоруванням війни? Ну, відповідь очевидна. Але те, що вони вийшли, те, що в них немає там представників, людей, це інше питання. <laughs> Ну, ще треба дивитися взагалі на дії компаній, незалежно від того, чи є офіси в Росії, чи немає.
вибір як інструмент для змін, бойкотуючи їх продукти. Ми показуємо, що співпраця з терористами веде до збитків. Якщо вам хочеться долучитись до справи трохи більше, ніж особистий бойкот, то в описі під цим відео буде посилання на фігму проект, де я буду збирати різноманітні листівки, готові для друку, які можна розклеювати на входах до магазинів та біля самих товарів. Як, от, наприклад, в деяких магазинах Швеції були ось такі чудові примітки поруч з продуктами компаній-спонсорів війни. Я певен, існує мільйони людей, які б з радістю долучились до бойкоту, але вони просто не проінформовані. Також я окремо вдячний всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, залишив коментар. Дуже вам дякую, серйозно. Особливо коментарі я обожнюю всі читати. До наступних відео.
Окей, мені відео сподобалось. Да, є <laughs> дещо радикальність і дещо я розумію, чому такі погляди. І мені сподобалось це. А ви перейшли на оригінал. Ну давайте, накинули лайки автору, отак, поняв, аж пальцем вас тикнув. Бам!